Наше місто у півфіналі одного із наймасштабніших танцювальних проєктів України «Майданс». Випередити набагато більші міста маленькому Івано-Франківську вдалося завдяки активній підтримці телеглядачів та смс-голосуванню. У фіналі тренер та його команда, як завжди, обіцяють здивувати яскравим номером. Для цього майже 3 сотні франківців тренуються щодня по декілька годин. Такою є жага до перемоги, а ще діти чекають неабиякої підтримки від рідного краю. Тому, якщо ви любите танець, а головне рідне місто, підтримайте його представників. Адже «Майданс» – це не лише танцювальний проект, це своєрідна презентація краю. І відбудеться вона цієї суботи, 22 вересня. За вихід у фінал змагатимуться команди 9 міст.
Буде і сучасна хореографія, і буде також, власне, постановка буде завершуватись нашим, скажімо так, колоритом, гуцульським колоритом, і буде станцьована, власне, гуцулка в кінці.